Анатолій Валевський. Тюльпани. Середина весни милує око яскравим розмаїттям квітів, серед яких нарциси, крокуси, братки і проліски, гіацинти та багато інших, на які ми часом навіть не звертаємо уваги, хоча й даремно. Адже кожна квіточка – це особлива краса, притаманна тільки їй. Неповторні забарвлення, чудові тонкі аромати, великі й маленькі, боязкі та величні, вони всюди, потрібно тільки побачити. Але, звичайно ж, ніхто не пройде повз чудові ніжні тюльпани на високих струнких ніжках. Багато хто помилково вважає, що їхня батьківщина Голландія, хоча насправді ці чудові квіти вперше з'явилися в Персії і вже звідти поширилися по всьому світові. Вони зачаровують своїми ніжними атласними пелюстками найрізноманітнішого забарвлення, від білосніжних до темно-фіолетових, майже чорних, а тонкий аромат додає їм вишуканості. У дні своєї молодості господиня того будинку, що стоїть на самій околиці села, розбила вздовж паркану рівненьку грядку, на якій висадила рядок рожевих тюльпанів собі та й людям на радість. Вона старанно доглядала за ними, поливала та підгодовувала, іноді розсаджувала, і тюльпани з вдячністю розрослися так, що кожного року наприкінці квітня перед будинком колишиться ціла рожева галявинка. Якщо трохи поспостерігати за ними, то виникає дивне відчуття, що квіти нібито повільно кружляють у якомусь чарівному танці і тихенько співають пісню про вічно юну весну. Потрібно лише уважно прислухатися. У такі дні господиня сідає на лавку біля паркану та довго задумливо милується своїми квітучими вихованцями. І хоч її роки вже й не ті, що колись, проте здається, що вона непомітно молодшає. На щоках поступово з'являється рум'янець, а в очах починають грати пустотливі іскорки. Про що думає господиня? Цього ми не знаємо. Але на губах її блукає легка світла усмішка, а це означає, що їй дуже добре.